Старше покоління українців ще пам'ятає оті радянські часи, совєтське це керівництво, політбюро, в котрому сиділи одні старі діди пенсійного віку. Виявляється, що під владою чоловіків старших за сімдесят років перебуває майже дві третини людства. Це відзначає німецьке видання Bild. Отака картина. Для прикладу, президент Камеруну вже відсвяткував свій дев'яносто перший рік від народження. І займає він свою посаду аж сорок два роки. А середній вік в Україні трохи менше вісімнадцяти років. Яка страшна картина. Величезна кількість людей в Україні, у світі, мабуть, і в самій Росії, сидять і вигадують хвороби, від котрих міг би померти Путін. А він от може, за прикладом цього президента Камеруну, жити ще цілих двадцять років. Уявляєте? Хіба це не жах?